Музей історії Надвірнянщини в минулу неділю скрасив своєю творчою виставкою художньої вишивки. Виставка організована зусиллями спільноти «Слово життя» Церкви Воздвиження Чесного Хреста міста Надвірна. Мета організації цієї виставки – ширення Слова Божого, голосення доброї новини про спасіння. На ній були представлені два десятка робіт на релігійну тематику. Вишивка – це різновид фольклору. Виставку розпочав Божим благословенням отець Ярослав.
Що ця виставка не тільки носить релігійний характер, але вона носить також і національний характер, тому що ми повинні цим відроджувати, відроджувати своє минуле, своє наше національне і те наше рідне, що є рідне для нашого серця. Тому, дорогі у Христі, звичайно, що ця виставка є відкрита з спільними зусиллями спільноти «Слово життя», яка діє у нашому місті, у місті Надвірна, і вона є під дією Святого Духа. Дух Святий дав думку членам спільноти «Слово життя», щоб прилучилися до цієї праці. І ця праця, вона не буде, не пропаде, вона не, не, не пройде безслідно.
Своїми творчими доробками поділилися такі народні майстрині – Любов Григораш, Марія Сарук, Софія Масевич-Семенюк, Орися Тарновецька. Майстриня Любов Григораш розповіла, звідки черпає творче натхнення.
Вставала і далі вишивала. Я нічого не робила, абсолютно, тільки вишивала. І за два місяці, може трошки більше, і ну, пів грубо, я його вишила. А цей образ, Ісус вже йде з апостолом пшениці, я його вишивала півроку. Там дуже такі нитки, то три, так. В основному цей образ Різдво Христове півтора місяця вишивала і Вознесення півтора місяця.
Особливо своїм об'ємом вразила робота на сюжет «Тайна вечеря», автор Орися Тарновецька. На цьому заході виступила голова спільноти Людмила Дерев'янко.
Слово Боже, воно є живе і діяльне, і воно здатне змінити, поміняти серця, воно здатне міняти людей. І тому ми дякуємо Богу за те, що Бог, Бог будує цю нашу спільноту, що вона є. На нашій спільноті, наш, гаслом нашої спільноти є «Духа не вгашайте». Це теж взято із Біблії. Сама назва «Слово життя» теж дана була Богом, тому що так названий в Біблії сам Ісус Христос, в перше послання Івана один один, і так само Филип'ян, послання до Филип'ян, Слово Боже, Біблія названа теж Словом життя.
Хочеться, щоб подібні виставки відвідувала молодь, адже крім релігійного змісту, вишивка містить ще й естетичний характер. Вишивка вчить естетичного виховання, любові до усної народної творчості для підростаючого покоління.